Яким буває біль? Як собі допомогти? Мене звуть Анастасія Гончар, я лікар-невролог. Біль може бути гострим, який виникає внаслідок пошкодження органу і сигналізує про це, і хронічним, який не має сигнальної функції, а скоріше негативно впливає на наше життя, може викликати депресію, безсоння, ментальні розлади. Як собі допомогти при болю? Найкраще, звісно, з'ясувати причину, звернутися до лікаря, тому що прийом протибольових засобів не завжди вирішить проблему, але симптоматично може допомогти. При лікуванні хронічного болю підходи зовсім інші. Нестероїдні протизапальні можуть бути неефективні, тому що механізм цього болю дещо відрізняється. Найкраще звернутися до лікаря, щоб з'ясувати причину болю і полікувати наслідки.